Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Я так близько до вас, тому що в кафе. І хочу, щоб ви мене чули. І так, що відбувається навколо вас, навіть про що ви не здогадуєтесь. І ви не здогадуєтесь, що зараз коридор затемнень, дуже круто загадувати амулети. Я спеціально не пишу, тому що знижка на амулет для тих, хто почує, побачить це відео і напише мене, мені. І напише мене також десь. І так, що бачу, ви не знаєте. Тут ви знаєте, тут якась людина стосовно вас має думку, але вже передумала. Причому мала думку про те, що з вами ні, ніколи, ні за що, ні в яке плавання, умовно кажучи. Але тепер що? Ви з цією людиною могли посваритися. Але тепер людина по-іншому подивилась на цю ситуацію. Боже, яке щастя, що ці англічани тут сиділи, уходять. Про англічан окрема тема, коли-небудь поговоримо, як вони себе поводять. І арканом ця людина хоче з вами примиритися. <laughs> Очікуйте. Що це ж за людина? Це людина трійка чаш, з якою ви класно, весело проводили час, до речі. Це людина, з якою у вас сталася башня, якось в одну мить відносини закінчилися. І ця людина багато про вас мріяла, багато думала про вас. Побачила там жінка, як у мене джинси, до речі, класно вона обіграла. Але нічого не робила, дівчата. Але, але, хлопці мене також дивляться на себе, переказуйте, але мріяла, бачила і фантазувала. Причому дуже довгий, довгий час. Давайте ще про цю людину. Це людина, яка хитрувала, маніпулювала і обманювала. Це не була щира з вами, відкрита людина. Це була людина, яка розбила вам серце, ну, як завжди. Ієрофант. Це він зараз? Дивіться, це людина, з якою ви могли планувати ієрофант, тобто брак. Ви думали, що він вже зрілий, вінчання могли планувати, але не сталося, як гадалося, бо ця людина тільки багато що говорила, але нічого не робила. Йдіть, йдіть вже, слава Богу, англічані. Бачите, яка я добра. Ні, я добра всередині. Це людина, яка себе любить. Ну, як любить? Тобто, любить, любить, любить. І так, коли ж він проявиться, цей чоловік? Скоро проявиться десятка чаш. Чаші – це дуже скоро проявлення і цифра десять. Через десять днів, десятого числа. З чим він проявиться до вас?
Ну, дивіться, він тут не так просто проявиться, він тут ще буде свої кордони особисті захищати, так, але шанс захоче взяти. Бачите, який хитренький, начебто прощупати почву захоче. Що ви думаєте, що йому світить з вами? Я правильно кажу, вищі сили? Так, людина паж мечів, людина, яка продумує все головою і яка буде навіть чомусь емоційна. Да? Якщо йому щось не сподобається, що ви скажете, він може відреагувати емоційно. Десятка пентаклів. Але людина до вас прийде з пропозицією браку, стабільних і надійних відносин. Чи варто йому довіряти? Дівчата, що вам сказати? Ви повинні розуміти, що вам з цією людиною прийдеться навчитися ходити на ходулях. Тобто будуть якісь перепони. Все не так гладко, як він вам буде розказувати. Розумієте? І пуста карта. Кажуть, вам більше не треба знати. Тож, феєчки, почуття у нього до вас є. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка, чи чекаєте ви на нього. Люблю вас безмерно.